Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «ПравдаПроБрехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджати українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про те, як російська пропаганда тягне в обійми руського міра Польщу. Так-так, саме Польщу, як це не дивно звучить. За час повномасштабного вторгнення російська пропаганда е, дуже активно приділяє увагу саме польській державі. Е, Тут і є історичні нюанси взаємовідносин цих двох країн, і, звичайно, що така собі в лапках помста за дуже потужну допомогу Україні під час повномасштабної війни. І час від часу з'являються різні вкиди, різні публікації, заяви кремлівських очільників про те, що Польщі, ну, щось таке треба зробити, щось нагадати, щось пригадати, або навпаки, що Польщу треба заманювати в обійми руського міру. Отакі, отакі протиріччя дуже часто з'являються в російських медіа і російських телеграм-каналах і заявах її перших осіб. Ми звернули увагу на одну з них, яка з'явилася нещодавно. Так от, в ній написано наступне. Нинішні кордони Польща отримала завдяки радянській державі, саме особливо Сталіну. Польська держава була створена як суверенна саме сталінським режимом. Радянський період – це був період розвитку Польщі в новітній історії. Сьогодні ж Польща перетворилася лише на цеглину американського санітарного кордону і використовується нашим атлантистським геополітичним опонентом для того, щоб створити зону напруженості, не дати можливості Росії та Євросоюзу здійснити стратегічне зближення. Тобто Польща сприймається атлантистськими стратегами так само, як Україна, і використовується з тією ж метою. Аналізуючи ситуацію, що склалася, можна зробити висновок, що у Польщі є три варіанти розвитку. Або продовжувати беззавітно орієнтуватись на Америку, залишаючись каталізатором конфліктів, що створює нестабільність між Росією та Європою і е, всім своїм існуванням. Або орієнтуватися на нову Європу, особливо після її перезавантаження, що є принципово іншою справою, тому що зближення Росії з Європою, зокрема з Німеччиною, цілком можливо. Тоді Польща гармонійно впишеться між ними. Або, що на даний момент, враховуючи стан польських еліт, мало ймовірно орієнтуватися на Росію. Останній варіант був би ідеальним для самої Польщі фактором максимального зростання, стабільності, розвитку та безпеки. Таким чином, із позитивних сценаріїв у Польщі є або проєвропейський, або проросійські вектори. Це два повноцінні вектори. І є один неповноцінний рух у бік США за океан. Він веде Польщу до краху, до втрати суверенітету або ж цілком можливо у разі повернення Німеччини до світової політики до чергового поділу. Ну, ось такі геополітичні фантазії представників кремлівської влади і представників кремлівської пропагандистської машини. Чому цей меседж достатньо цікавий, чому звернули на нього увагу? Тому що він, з одного боку, повторює майже річної давнини заяву Путіна. Тоді він заявив, на та, у двадцятих-тридцятих роках на так званих східних кресах Польщі, а це територія Західної України, Західної Білорусі та частини Литви, проводилась жорстка колонізація та асиміляція місцевих жителів. Йшло придушення національних культур, православ'я.
Закінчилася вона, продовжив Путін, національною трагедією тридцять дев'ятого року, коли Польща була кинута західними союзниками на поталу німецькій військовій машині і фактично втратила свою незалежність і державність, яка була відновлена в величезній мірі завдяки Радянському Союзу. Ну, у своєму меседжі Путін забув сказати, що розірвали польську державу на шматки не тільки Німеччина, а і Радянський Союз. І саме в спільці з Німеччиною сталася ця ситуація, коли польська держава, яка була до війни повноцінною державою, втратила свою незалежність. Ну, про це Путін мовчить. Так само трошки по-ідіотичному виглядають і ті попередні меседжі, де розказували про те, що у Польщі просто абсолютно немає іншого виходу, як кинутись в обійми руського міра, бо там Європа, яка загниваюча, там якісь США, які сприймають Польщу якимось сателітом. Проте російські пропагандисти забувають, що сама Польща є частиною і Європи, і Євросоюзу, і вона не може стояти на кордоні з Європою і Росією, перешкоджати якимось відносинам Росії з Європою і Євросоюзом. Так само трошки хворими фантазіями здаються заяви про те, що коли Німеччина на кінець прокинеться, вийде на політичну арену, тоді, можливо, станеться розділ Польщі черговий. Ну, це натяк на те, що до влади в Німеччині прийдуть якісь реваншисти, які е, захочуть розпалювати черговий конфлікт у Європі і забирати, ну, начебто історично німецькі землі. Звичайно, цього всього не те, що не відбудеться, а доля і вирогідність того, що це станеться, невелика і практично нульова. Проте ж ці фантазії можна було віднести до, скажімо так, якогось психічного діагнозу, аби не оце натяки на те, що саме в обіймах Росії, саме в обіймах руського міра Польща буде процвітати. То що ж пропонує Росія і руський мір Польщі? Чим же вона її заманить? Виявляється, практично нічим. Для того, щоб зрозуміти особливо такі моменти про розвиток і стабільність, давайте поглянемо хоча б на елементарні цифри, ну, наприклад, В В П на душу населення Україн, про які ми говоримо. Наприклад, та ж сама Росія за В В П, за даними В В П на душу населення у двадцять третьому році має тринадцять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. В порівнянні Польща за даними двадцять третього і двадцять четвертого років тридцять шість тисяч сімсот вісімдесят. А за деякими підрахунками, бо є декілька інституцій, які ведуть підрахунок В В П на душу населення, наприклад, ООН, Ем Ве Еф, Всесвітній банк, польське В В П у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках може сягнути п'ятдесят тисяч доларів на одну особу. І за своїм потенціалом і за своєю потужністю польська економіка увійде у двадцятку найпотужніших економік світу. Ну окей, можливо, в Росії щось не так, можливо, Росія робить якісь квітучі сади у тих територіях, де начебто вона, ну, скажімо так, вже ввела туди свій руський мір, да, і вони процвітають. Ну, можна згадати, наприклад, Придністров'я, Південна Осетія або Абхазія, бо це ці анклави, які в той чи іншій мірі, той чи іншій ситуації і в історичних умовах, ну, стали залежними від Росії. Росія спровокувала відділення цих територій від держав. Давайте глянемо на В В П цих територій. Наприклад, В В П Придністров'я сягало всього-навсього двох тисяч доларів на душу населення. Південної Осетії дві тисячі чотириста доларів, а Абхазія трошки менше тисячі доларів. Тож от яку стабільність, яке процвітання і яку, який розвиток пропонує Росія, російська пропаганда Польщі. Тобто не стрибнути до п'ятдесяти тисяч, да, а впасти до двох, до тисячі доларів на душу населення і скотитися, напевно, із двадцятки найпотужніших економік світу, як ми говорили, яка якою Польща може стати у дві тисячі двадцять п'ятому році, ну, до, напевно, до якоїсь сто двадцятої. Тож, друзі, за всіми цими несенітницями, за всіми цими психічними фантазіями лежить намагання розколоти єдність Європейського Союзу, протиставити одних проти інших, да, і показати, як же класно в руському мірі. Да? А як насправді в руському мірі, ось ми показують не слова, не пропагандистські меседжі, а реальні факти і реальні цифри. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, ставте дзвіночок, тисніть лайк і підписуйтесь на наш канал, на канал «Правда про брехню».